Не став винятком сьогоднішній візит президента до Крима. У Сімферополі знову транспортний колапс. Багатокілометрові затори простяглися уздовж головних транспортних артерій міста. Водії намагалися об'їхати їх маленькими вуличками, проте застрягали там на кілька годин.
Сказали, дадут команду, поедем дальше.
А когда дадут команду, знаете?
Час-два.
А, не спешите, ничего?
Никто ничего не знает. Спешу, конечно.
Понятно.
У меня загрузка срывается. Конечно, спешу. Это ж все деньги.
Дороги в Криму вузькі, та їх мало. Об'їхати кортеж не вдасться. Тому після появи перших осіб держави автомобілі ще довго роз'їжджаються з тягнучки. Схоже, ситуацію вдасться виправити не скоро.
Ми добре розуміємо цю проблему. І інтенсивність руху, особливо влітку, в серпні, наприклад, досягає більше тридцяти тисяч автомобілів на добу. Це забагато для дороги другої категорії, яка має ширину проїзної частини дев'ять метрів.
Під час останнього ялтинського саміту машина супроводу прем'єр-міністра протаранила «Ладу». Зі службового автомобіля відразу зняли проблискові маячки та наклейки, щоб приховати факт аварії від сторонніх очей. Ялтинський міський суд визнав винуватим водія «вісімки» і позбавив його водійських прав на півроку. І ще одне авто дивом уникнуло зіткнення. Патрульний автомобіль виїхав на зустрічну смугу. Водій встиг загальмувати. Подібна пригода сталася минулого місяця на трасі Ялта-Сімферополь. Позашляховик протаранив маршрутне таксі. За словами очевидців, у кортежі був автомобіль керівника Державного управління справами. У республіканському ДАІ довго заперечували факт Д Т П. Хоча очевидці стверджують інше. А вже завтра президент із візитом буде в Одесі. Південна Пальміро, готуйся.